Перемога буде 100% за нами.
Цінність прапора не може мінятися, вона є одна. Хтось цінує його з дитинства, хтось не цінує навіть зараз.
Я народився в цій країні, я воюю за цю країну, і цей прапор мене символізує ту цінність і сім'ю нашої країни, в якій ми народилися і живемо.
Прапор – це символ українського народу, і це символ, який ми зараз захищаємо та відстоюємо.
Разом до перемоги! Слава Едельвейсам!
Кожен бойовий виїзд ми встановлювали на свій танк, на дану машину прапор, і це символізувало нашу перемогу і жагу до неї.
Коли, наприклад, прапор знаходиться на танку при бойовому виїзді, він надає дуже багато впевненості собі.
Тут ми його завжди виносили, гордились тим, що ми є українці. І зараз віддаємо життя, здоров'я, щоб його під стягом обороняємо нашу державу, щоб ми могли гордо сказати, ми, наші діти, що ми є українці.
Я думаю, ми прийдемо до перемоги з нашим прапором.